What? The fuck? <laughs> Чо, чо, чо він щось сказав тільки що? А? <laughs> А у нього бос арена знизу знаходиться, і чогось бос каже фрази, коли він уже мертвий. Коли я підходжу до сюди. <laughs> Він же вже мертвий. Я б ще зрозумів, якби він був живий, але ж він уже мертвий. The fuck? Я біг назад, і якісь мої projectile и ще там пуляли. Тому що мої тотеми справа вже були давно, давно-давно там стояли. Що? Це було? Що? Там мої projectile и летіли, якого хрену? Ну, як мої? Тотеми. Не поняв. What the fuck? Як цей твізель виглядає? А? Просто як, не знаю, кусок якогось угля взяв у руку, чи що? <laughs> Чи чогось іншого. Ну, в принципі, під стиль мого персонажа підходить. Загальний, ладно. Дуже стильний персонаж. Breach mode точно. Я про breach mode навіть не думаю. Це буде без breach mode у. Це, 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 цього не буде. Якщо він всього сім дівайнів залишився. Я думаю, вони там по тридцять-сорок. Ну ладно. Non-splitted, да, actually. Це ж можна просто засплітити, і тут великий шанс, що воно розділиться, і потім гарантовано переносить його куди хоче. Туди, туди його. Якось прям. А тут. Wait. Може, я піду заснайплю його шість минут тому. М- моє. Я подивився на наступні, а вони всі фракчерені. Наступний йде одинадцять. Не засплічений. Просто рандомно подивився на фігню якусь. Ладно, мені цікаво, давай, давай. Окей, мені стало цікаво. Йдемо засплітим цю хрень і подивимося, що станеться. Забайтю на фігню, да? Ага, хефи. Так, є один окремий ульнетол. Тобто ульнетол воно забрало окремо. Тепер питання, чи на тому. Пам. No! We fucking lost. Я думаю, сюди жать fracture, чи сюди жать annul. І нажимаємо сюди крафчений префікс. Наверно, так, да? Fuck you. Of course. Of course, воно так зробить. Ну, тепер просто надіюся, що перенесеться. А, так wait. Так тепер воно мені нічого. Це стало краще, ніж було. <laughs> Того, що якщо мені вибере правильну базу, то мені гарантовано має attack speed туди перенести. Wait, мені стало краще. Тепер мені треба іншу базу підготувати. Якщо воно вибере правильну базу, то це гарантований успіх, по ідеї. Please, bro, please.
Ну. Nice, nice. Я не знаю, що з цим далі <laughs> робити. Д- Далі буде. Тепер сюди craft нажать. Проба номер два. No. Надо знову його перевозити кудись. І fucking lost. Давай. Just do it. Ей, we did it. Можна зробити потім буде спробу номер два. Колись. <laughs> What? Я перший раз таке бачу. Seller's account has been banned. Блін, дайте купити все одно. Номер три. Ей. We did it. Навіть менше, ніж в середньому. Tier один Suppression і Dexterity. І tier один, і tier два ці. Fuck you. Е, мені не надо Suppression. Е, Fuck you. Hi. Скільки таке продать? Людям цей Dexterity там не надо. Якщо звідси забрати Dexterity, тоді, ну, може, чогось щось буде. Так, воно забрало супер. Ой, воно забрало Dexterity, тепер я не знаю реально, що з цим робити. Ну-ка, чисто цікаво. Ну, це чуть-чуть краще, ніж мої. Там є третій префікс. Ну, не знаю, давайте екзольти третій префікс чи що. Ну давай, якщо я сюди хитну хороший evasion. Окей. Дай мені щось нормальне. А, сто двадцять life. На це не сильно нормально. Ух, давай попробуємо забрати life. Ладно. Проба номер два. сто сімдесят. What the fuck? Wait. Тільки що... Скільки тільки що було life а? Тільки що ж таке саме life а було, ні? А, там чуть більш було, ладно, ну, один і той самий tier. Все, здохло. Поїхали далі. А, Tier один, tier один, tier три. Навірно, я на цьому зупинюсь. Nope. Nope. сорок чотири. Це tier три. два, два. Е, не знаю, якщо зараз заанулить, то поки піде, може потім колись будемо докручувати. Дайте анулі. Поки піде. Поки copium. Як завжди, це поки піде crit multi, так я з ним і до кінця буду чара цього бігати з підозрюю на ванді. Поки піде tier два Dexterity. Я з ним, походу, до кінця чара буду бігати. Пока copium.
О боже, so little concentrated ground mob. І він кудись побіг. Бро, ти куди? Де? Ку- Куди? Де він? А, у нього справа, блін. Що це було? <laughs> Просто поки це каже, я пішов. Так. Тобто, у мене шість тотемів, це зробить сьомий тотем. Куди він втікає? Бро. Бро, ти в порядку? Що вони всі від мене втікають? Ладно, давайте пару цих карт пробіжимо. Подивимося, я вже, напевно, можу їх. Я їх для голди хотів пробігти. <laughs> Я десь так і очікував. Fuck you. Lower прошу, faster прошу, я хочу подивитися. Замість return прошу. Science. <laughs> Science. Я недовольний. Що куплять неприємно Awakener орби, але. Тож так почалась моя ця. З тим, що я вітнишу бігаю босів. Я фармив сам собі гвардію і, і ходив, бив цього Awakener. Щоб знайти Awakener Orb, і він мені сказав: пішов ти. Я вже третій тиждень це роблю. Ну, в мене є Awakener, я щас піду його уб'ю і виб'ю собі гловиси, закорупчу їх в рарку. План такий. Окей, не вмер, але черговий мій лут. Черговий мій лут. Бам-бам-бам. Nice.